Ні. Ну, визвати теж треба лічно. Ну, може, ви на стаціонарно треба тут мають пройти.
У кожної людини буде особиста карточка, там соціальна, не соціальна, яка приходить в тролейбус, сідає, проводить карточку, йому видається квиток.
Були б уже електронні карточки, там би вже було б зовсім по-другому. Собі карточку провів і пішов, провів і пішов. А це гроші, ви розумієте? Мені теж їх треба десь оприділити, дати здачу, не помилитися, провірити крупні купюри. Дуже тяжко, дуже тяжко, дуже страшно.
Можна було. Отак. Все, дякую, пішов.
Поки в людей немає карти, кондуктор буде проводити цими двома картами, щоб показати статистику, щоб порівняти якби дані якби старої аналогової системи з паперовими квиточками і вже електронної системи, яка фактично кожен день даватиме нам звіт і показуватиме, в які години найбільше їхало, хто саме більше їздив, на яких там зупинках. От вся ця аналітика буде збиратися. По конкурсу, який ми провели на 58-й маршрут, ми в договорі прописали обов'язковим пунктом обладнання на вимогу управління транспорту, відповідно, всім необхідним обладнанням для здійснення автоматизованої оплати за проїзд. От, і в подальшому теж якби будемо всім іншим в договір прописувати такі зобов'язання, як і просто випуск силами там підприємства, міської ради, от, так і залучати, якби, як ви вже зауважили, якби партнерами певні банки, які зможуть. Система не складна, можна зашити, в принципі, і в банківську карту та цей транспортний модуль.
А що це? Серйозна стаття.